Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Сьогодні, 30 жовтня, унаслідок російської атаки на столицю пошкоджено багатоповерхівку. Серед постраждалих – дитина. Крім того, пошкоджено офісну будівлю. Також вкотре ворог атакував Донеччину. Одна людина загинула, ще 10 зазнали поранень. Зокрема, двоє дітей. Пошкоджено 56 цивільних об'єктів, з них 14 житлових будинків. Протягом доби зафіксовано майже 3000 ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Українське покоління війни. З 31 жовтня по 1 листопада у Києві пройде 10-й Київський безпековий форум для молоді, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Це перший масштабний молодіжний форум від початку повномасштабного вторгнення. У столиці зберуться понад сотню молодіжних лідерів з усієї України, аби обговорити виклики, з якими зіштовхуються молоді українці під час війни, та їхню роль у досягненні перемоги і майбутній відбудові країни. Гостями стануть провідні державні діячі України та країн-партнерів, військові, відомі волонтери та громадські активісти, експерти з проблем безпеки та міжнародних відносин і, звичайно, талановита активна молодь з усіх регіонів України. Зокрема, серед учасників, які представлятимуть Буковину, студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Евеліна Банар, яка очікує, що форум стане майданчиком для стратегічно важливих дискусій та ідей, необхідних молоді воюючої країни.
Попри те, що у нас зараз відбувається повномасштабне вторгнення на нашій території, попри це нам все одно потрібно завжди, не дивлячись на ці обставини, розвивати думку про те, як підвищувати безпеку нашої держави і про те, як збагачувати її становище на міжнародній арені. Я не можу приховувати, наскільки я з нетерпінням чекаю цього, тому що Це нарешті буде змога обмінюватись думками з такими ж людьми, з такими ж поглядами, як в мене, і у нас буде дуже велика можливість також послухати провідних експертів в своїй галузі.
TVA як постійний інформаційний партнер заходів Київського безпекового форуму транслюватиме подію в етері та соціальних мережах у четвер, 31 жовтня з 11:00. Особлива подія, яка поєднала мистецтво, надію та підтримку. Проєкт «Студія живопису «Мистецтво лікує» у Чернівцях став місцем, де жінки, які проходять лікування від онкологічних захворювань, змогли знайти розраду і натхнення у живописі. Детальніше про проєкт розповідаємо далі у випуску.
Проєкт «Студія живопису «Мистецтво лікує» – частина великої ініціативи, яка допомагає онкохворим жінкам знайти внутрішні сили і натхнення для подальшої боротьби. Тут учасниці можуть висловити свої почуття, страхи і надії через яскраві фарби та пензлі, розповідає організаторка заходу Лідія Анципорова.
Я пройшла той шлях сама, я знаю, наскільки це допомагає. І коли я проходила той шлях, дуже довгий і виснажливий, то саме мистецтво допомагало. Я брала пензлі, я брала фарби, сідала і дуже багато малювала. Навіть тоді, коли було важко фізично і психологічно, це реально допомагає, це реально лікує.
Із жінками під час заходу працювала творча група інклюзивного культурно-мистецького центру «Чернівці». Митець Віталій Шелегін ділиться, прагне допомогти онкохворим пацієнтам відкрити себе через мистецтво.
Мистецтво є антидепресант, причем могучий. Потому что, ну, я, может, смотрю на это как художник, <laughs> немножко со своей, так сказать. Ну, с моей точки зрения, так оно и есть.
Анжеліка Волощук уже декілька років бореться із раком. Сьогодні жінка також вирішила долучитися до ініціативи. Зазначає, це місце, де можна вилікувати душу і відчути підтримку.
Я творча людина, я знаходжу себе і вдома, знаходжу чим зайнятися. Є люди, які не знають, куди себе подіти, і от вони повинні себе десь задіювати, щоб розвіювати це все негативне.
Усі картини, намальовані учасницями студії, прикрасять стіни Буковинського клінічного онкологічного центру, аби інші пацієнти також не втрачали віру і знаходили сили для боротьби з недугою.
Ці картини прикрасять стіни цього закладу і будуть надихати інших жінок або інших пацієнтів, які будуть попадати, будуть лікуватися в онкоцентрі, будуть надихатися на те, що потрібно думати про хороше і що мистецтво може лікувати.
Анна Харабара та Медня ТВА.
Ще один комунальний молодіжний центр з'явиться на Буковині. Відповідне рішення підтримали депутати Чернівецької обласної ради на черговій сесії. Чим займатиметься та яку роль відіграватиме у житті молоді, розповідаємо далі у випуску. Рішення щодо створення комунального закладу Чернівецький обласний молодіжний центр підтримали 42 обранці Чернівецької обласної ради. Передбачається, що центр займатиметься вирішенням питань соціального становлення молоді, сприятиме її самореалізації, інтелектуальному, моральному та духовному розвитку, підтримуватиме творчий потенціал.
Комунальний заклад Чернівецький обласний молодіжний центр буде створено після його державної офіційної реєстрації. Для того, щоб пройти цю реєстрацію, то нам потрібно затвердити статут, призначити особу, яка буде виконувати обов'язки і зможе зареєструвати дану установу. Тобто це ще такий довготривалий процес. Проте депутати прийняли вольове рішення, політичне рішення про те, що така установа, вона дійсно потрібна Чернівецькій області, і вона є такою і нагальною відповіддю на цей час, в якому ми живемо, задля того, щоб підтримувати молодь і щоб вона не виїжджала за кордон, щоб вона залишалася в Україні і насправді мала можливості для самореалізації тут.
Пані Євгенія каже, важливо, аби молода людина долучалася до життя громади і була активним представником громадянського суспільства, оскільки таким чином ми розвиваємо і громадянське суспільство нашої держави. Зокрема, центр сприятиме розвитку молодіжної інфраструктури в області, створенню молодіжних просторів та центрів.
Молодіжний центр обласного значення, він повинен сприяти створенню молодіжної інфраструктури в області, підтримувати, надавати і менторську, і всіляку підтримку задля того, щоб ось ці простори і молодіжні центри також створювалися і жили в територіальних громадах. І таким чином це було таке місце сили молоді, що вони знали, куди вони можуть прийти, де вони точно отримують підтримку, де вони за свої ідеї такі різнопланові не те, що не зазнають осуду, а навпаки отримають дійсно ось той поштовх, щоб працювати далі, розвивати і переводити ідеї реально в практичні заявки, в грантові заявки і знаходити фінансування для реалізації своїх ідей.
Для розвитку і реалізації ідей ініціатори планують залучати грантові кошти.
Будемо точно писати аплікаційні заявки, займатися проектним менеджментом, також співпрацювати з Всеукраїнським молодіжним центром, співпрацювати з Українським молодіжним фондом і використовувати абсолютно всі можливості, які пропонує молодіжна сфера, а вона насправді пропонує дуже багато сьогодні. І тому цим потрібно вміти користуватися і заохочувати до цього молодь, цим будемо і займатися.
Діятиме центр на вулиці Михайла Грушевського, 1. Приміщення, яке обіцяють виділити для його облаштування, потребує ремонту. Його планують провести за грантові кошти.
Ми вже Пишемо заявки на те, щоб залучити кошти і змогти здійснити ремонтні роботи в даному приміщенні.
Під час розгляду проєкту на сесії депутати надали низку пропозицій. Після доопрацювання статуту документ затвердять у встановленому законом порядку. На це передбачено 2 тижні. Як зазначають у Чернівецькій ОВА, наразі лише в 17 територіальних громадах є молодіжні простори, частина з яких була відкрита як проєкти. 35 територіальних громад досі не мають молодіжних центрів або таких просторів. Чернівецький обласний молодіжний центр буде сприяти їх створенню та розвивати наявні молодіжні простори і загалом молодіжну політику та інфраструктуру. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Пропонував прикордонникам неправомірну вигоду у розмірі 700 євро, аби отримати дозвіл на виїзд до сусідньої країни. Так, через пункт пропуску Дяківці до Румунії на легковому автомобілі слідував громадянин України. Прикордонникам чоловік пояснив, що супроводжує за кордон свою дружину, яка є особою з інвалідністю. Однак не зміг надати на прикордонний контроль усі необхідні документи. Зрозумівши, що йому відмовляють у виїзді, чоловік запропонував офіцеру неправомірну вигоду у розмірі 700 євро за те, щоб той не помітив відсутність документів. Прикордонник від пропозиції відмовився та передав громадянина правоохоронцям. Дві пожежі протягом минулої доби ліквідували буковинські вогнеборці на території області. Так, 29 жовтня у селі Горішні Шерівці через необережне поводження з вогнем виникло загоряння сміття на відкритій території. Вогонь охопив площу 20 квадратних метрів. Того ж дня у місті Заставна через коротке замкнення сталося займання в комбайні. Полум'я знищило моторний відсік транспортного засобу. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину четверга, 31 жовтня, завтра о цій же порі.